До початку шістдесятих років ХХ століття Кривий Ріг за чисельністю населення посідав в Україні восьме місце. Економічне життя міста трималося на потужній базі – понад вісімсот підприємств та організацій. Більше двохсот сімдесяти тисяч працівників залучено у виробництві та міських службах, і всі вони потребували житла.
Кривий Ріг – це сукупність старого центру, до якого приєдналось багато рудників і їх житломасивів, то в кожного рудника була своя велика така житлова зона, яка забудовувалась декілька етапів. Ну, по-перше, це до Другої світової війни. Забудова велася, як правило, по типу жилкопів, це таких двохповерхових будиночків. Вони були частіше в стилі конструктивізму і раціоналізму. Вона не така була масова. На зміну їй прийшла вже більш масова забудова після Другої світової війни. От саме про неї детально і поговоримо. Для цього ми вибрали досить таке яскраве місце – це площа Володимира Великого. Саме тут можна простежити оцю еволюцію зміни міської архітектури. Тобто, з чого все починалось? Ну, по-перше, це все житловий масив колишнього рудоуправління імені Кірова. Що характерно, у кожного житлового масиву рудничного був якийсь центр. Як правило, це був центр там, де Палац культури будувався, і навколо нього вибудовувався такий ансамбль архітектурний. Це взагалі класика для сталінського ампіру. І от на цьому прикладі ми бачимо тут величний палац культури, навколо нього ансамбль гарних будівель, будинків житлових, поруч парк і вся необхідна інфраструктура. І також обов'язково, що в центрі десь або поруч був ще пам'ятник. Ну, тут, наприклад, був пам'ятник товаришу Артему, хто пам'ятає. Якщо говорити про сталінський ампір, про цю спадщину цього періоду, то це, напевно, на сьогодні ну, найестетичніший архітектурний стиль в нашому місті. Тому що ці будівлі, вони були побудовані в неокласичному стилі, а вони брали ідеї з класичної античної архітектури. Це і колони, це і барельєфи, це і багата ліпнина, багато символізму. І взагалі архітектори намагались якось оптимістично будувати це все з таким більш естетичним нахилом. Тому і сьогодні ці будинки досить виглядають приємно, вони досить якісні і цінуються на ринку.
житла.
В ході процесу декомунізації фігура творця Донецько-Криворізької республіки товариша Артема зникла. Натомість у дві тисячі вісімнадцятому році з'явився пам'ятник київському князю Володимиру Великому. Площа та центральна вулиця також отримала його ім'я. Втім, якихось архітектурних змін тут не відбулося. І, якщо рухатися цією вулицею від площі уздовж житломасиву, можна простежити всі стадії розвитку житлового фонду.
Ми переміщаємось далі по вулиці Володимира Великого і прийшли до будинку номер сімнадцять. Чим він цікавий? Тим, що це яскравий зразок вже перехідної архітектури. Тобто зникають вже класичні сталінки, ще не з'явились хрущовки, а оце от якраз такий зразок, будинок серії один чотириста дев'ятнадцять, так, так звана перехідна архітектура. І не те, і не те. Чим він відрізнявся від сталінок? Тому що він вже естетично, архітектурно не такий цікавий, він вже виконаний з блоків, але деякі елементи естетики збереглись, наприклад, оцей декоративний карниз. Тобто вже він простіше будується, вже не такий виразний архітектурно, але все ще не такий простий функціональний, як хрущовка. І якщо рухатись далі по вулиці, то ми побачимо, як вже ці будинки замінюють класичні хрущовки, але трохи пізніше. Оцей будинок – це тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Така серія випускалась з п'ятдесят п'ятого по шістдесятий рік. В Кривому Розі масово класичні хрущовки почались після шістдесятого року.